Відомий колектив у столичному цікавеньке підсилення у колективу Максима Касапа на потужний розіграш Олександра Кондратія. Через ближнього зіграв Кардашов, Кардашов на Максима Чечеркозу, він пробиває і вилітає на кутовий для Січі. Січ, до речі, свій матч у першому турі виграла. Турі проти еф ка Пласт два і Інтеркарс поступився з рахунком один три. М'яч у голкіпера Інтеркарса. Братковський низом знаходить партнера. Той грає на Ярослава Директоренко. Він зачепився, назад скинув. Ще атака від Січі. Чечеркоза віде на... І чотирнадцятий номер Січі. Його пас не проходить. Січ відповідатиме. Тищенко. Кардашов випередив Ганжа. Братковський. Можна грати. Вказ рефері. У відбір вступає десятий номер Коритко з Інтеркарса. Він зараз пробиває Гаврилюк на місці. Ще Ганжа, і він віддасть. Коритко, гол у ближній кут. один нуль. Сьома хвилина, Інтеркарс повів. Тищенко низ. Розіграє, забирає Гаврилюк собі ж на хід, вкидає. І невже привозить? Ні. Щастить зараз із цим Січ.
Ого! Напевно, пощастило мені, що я не побачив цього голу. У протокол я задивився. А в нас один один. І якийсь дуже при автогол там від Артема Братковського. Артема Братковського. Ух! Ось я так залетів м'яч у ворота. Інтеркарс м'ячем заволодів. Валерій Директоренко. Ліворуч на Ярослава. Ярослав. Ярослав Директоренко. Простріл не Валерій Директоренко. На нього намагався доставити двадцять перший номер. То не вдалося, атака ще продовжується. Гаврилюк після рикошету. Каменчук, вихід на голкіпера, гол два нуль. два, <clears throat> перепрошую, два один. два один. Після рахунок на користь Інтеркарса. Знову номінальні господарі виходять уперед. Автор другого забитого м'яча в складі Інтеркарса Каменчук. Січ по сигналу розіграє з центрального кола. Ярослав віддає на двадцять другого номера. Той цього разу не забиває. Ярослав Директоренко, його момент, гол. три один стає рахунок на користь Інтеркарса. І Ярослав Директоренко. Автор третього голу. Номінальний господар. Директоренко від Валерія перехоплення. Саренка. І зараз Валерій Директоренко віддав на Ярослава, той пробиває у ближній. Кутовий Кондратьєв відібрав. Кондратьєв поставив Касапу. Кондратьєв, він б'є. Наставляє ногу Артем Братковський. Зараз він виручив Інтеркарс від пропущеного м'яча. Триває боротьба, Касап падіння і фол заробив на собі капітан Січі Максим Касап. І Чичеркоза ще одне перехоплення. Три в один у Січі. Чичеркоза грає правіше. Кондратьєв, Чичеркоза, гол. три два. Січ відіграє один м'яч. Максим Чичеркоза. Це його гол. Кардашов.
Ганжа. Коцупера. Не переграє голкіпера. Тищенко. Так, другий тайм розпочався із голу номер три від еф ка Січ Київ. Рахунок стає три три у матчі між Інтеркарсом та еф ка Січ зі стартом другого тайму. Подивимося ще раз на це взяття воріт. Лівим флангом розгорталася. Подивимося ще раз на це взяття воріт. Лівим флангом розгорталася атака. Підхопив Валерій Директоренко знову на половині поля своєї команди. Бонзік уже і фолити не проти. Буде відкладений фол для Січі. Бонзік такий підскок. Прийшов Кондратьєва. І діагональ точно точнісінька. Каменчук гол. Каменчук продовжує брати участь у всіх голах своєї команди і в другому таймі. Не дарма ми його згадали зі стартом другої половини гри, але ми в будь-якому випадку згадали, звичайно, ми не могли передбачити, що і четвертий гол не обійдеться без Олександра Каменчука. два плюс два по гол плюс пас. Уже два плюс два по гол плюс пас. Уже в його активі рахунок чотири три. Інтеркарс знову у лідерах. Січ атакує, б'є Кондратів і вигадати щось небезпечне. Його розбіг, удар і Каменчука. Кут тут виконавець Січі. Але став на заваді польовий. Лише для партнера. Ганжа, його передача перехоплена Касапом. І Касап бачить, бачить він Кондратєва, момент, гол. чотири чотири, сьома хвилина другого тайму. еф ка Січ знову зрівнює. Мого номера Інтеркарса, кутовий він розіграв назад, скидка зараз на Ганжу. Коцупера, а в центр і стійка виручить. Гол. п'ять чотири. Інтеркарс. Знову Січ поступається в один гол. Ганжа знову зустрічається з м'ячем. Бугра Щеркоза перехопив і тут з лівої. Забиває і ще один гол.
Восьмий а, номер Січі. Звісно, що буде незадоволеним тренер. І саме таким виглядав Валерій Директоренко після Каменчука. Директоренко Валерій правіше скидав. Кондратьєв із Січі перехоплює. Чинчеркоса на порожній. Кабанчук і Січі молоді лідери. шість п'ять. Кондратьєв. Приїзд з лівої, б'є з лівої він. Касап. Удар Касапа. Переведення на Кондратьєва. Забирає голкіпер. Ярослав Директоренко. Писаренко. Ярослав Директоренко вмикається. Лівою кров. Наголошує арбітр. І Кондратьєв розбіг удар. Каменчук нарешті точно, а Ярослав Директоренко. Зустріч, у якій забили хлопці з Січі сім голів. До такої кількості вони і... Валерій Директоренко пробиває. Зручно було йому відбивати. Директоренко. Не зумів зачепити. Бонзік. Гаврилюк. Голкіпер пішов уперед. Він теж хоче відзначитися результативною, але ну зараз. Зараз рахунок шість п'ять і команда Дениса Гаврилюка веде. Буває, Бретковський реагує, перехоплення на чужій половині, а зараз під ліву і поперечна передача. А раніше, перед цим, і в тому числі у першій двадцятихвилинці, кілька разів Інтеркарс вів, а Інтеркарс зараз зрівнює. Олексій Ганжа замикає дальню. шість шість.
Школу. Сім матчі, але для команди це може стати ключовим взяттям воріт, але ще зараз Каменчук робить. Знову різниця, він забиває, і сім шість Інтеркарс у лідерах. Невже так швидко все змінюється для команди Максима Кацапа в ході заключної хвилини чистого часу в цьому матчі? Лідирували в один гол, а зараз вони програють. Одна із заключних атак, і вона вже завершилася. Забрав Братковський, вкинув він на Каменчука. Ярослав Директоренко, фінальний свисток пролунає. І сім шість, сім шість Інтеркарс обіграє.